Всім привіт! З вами Хоші разу. Сьогодні ми граємо в гру, яка називається Добро Горанку Добро Горанку Не Добро Горанку, а Добро Горанку От, Це карта карткова гра. Що з того вийде? Це персонаж, який нам буде допомагати. Угу Угу. Давайте візьмемо, подивимось. А, тобто це не просто е, карткова гра, це гачі карткова гра. Так я це розумію. Але намальована досить гарно, дивіться. Типу, сама менюшка виглядає таке собі. Але тим не менше. Угу. Ну і тут в теорії має вийти одна фіолетка. Анімацію трошки покращити, але взагалі. Ну, типу, самі картки виглядають дуже гарно. Оце в теорії. Чи оце... Хто, хто з них фіолетка не Ну, Дві. Три трьохзіркові, І сім однозіркових окей. Ну окей. Скіпнемо одразу. О, три зіркова карта. Тризіркова карта. Але це не персонажі. Значить, чомусь тут однозіркові на даний момент. Але ну, блін, ви подивіться. на, на мальовані, Ну, просто вау. Угу. У мене ще одна доля речі залишилось. Угу. Угу. Ну тут. Э, скоріш за все, є якийсь, типу батл пас. От, тому що є щоденні завдання, та ти завдання. От. завдання. Окей. Туторіал. Угу. Блін, от картинки тут наприклад, ну просто шикарно. Mm -hmm. Your goal. Play the cards. That matches the element of the round. If it's a fire round, play your fire card. Simple. Even if another card has stats, mm -hmm. only the matching element can win. Mm -hmm. Ґгум. Ґгум. Щось ніфіга не зрозуміло, стало. Ну окей, дивитись, щоб елементи співпадали з елементами раундів, тоді, типу, шанс на перемогу більший. Угу. Ну, оце, типу, найбільший стат, який в мене є. А, зачекайте, стати, оце зліво. От В теорії тоді оця має в мене найвища стати. От, нічого не говорить, значить зробив правильно. Угу. Угу. Тобто головністи оці зліва від персонажа. Угу. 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 Or <laughs> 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 <are> you wish to equipment right? Hit hard, so that's the runnest way. Rounds and points, давайте. Oh yo. Ну, ск сказала д 2 equip. Every round counts, but the final move decides the match. Mm-hmm. Uh -huh. This time, Runis, you don't have any cards matching the rounds elements. Mm-hmm. So instead of risking a bad move, you can evade. Uh-huh. Mm -hmm. This time you'll lose the first round, but don't worry Runeast, that's part of the plan. Mhm. Mm to w trochę mniej zostało Your bonus will boost your total, and that's how you turn the game around. Блін, а чесно скажу, не, тут не видно, типу яким бонусом, яким бонусом тут, е, ну, типу, де, де основні стати? I'm win mean, okay mm hmm okay top the to caution round Угу. Окей, в принципі, тоді зрозуміло це все. Це, це типу всі картки, які є. Де Окей. 20 в мене 21 картка. Це. Вутерботтер. Всі... Це. Просто цей. Тобто можна з hero. Це всі персонажі, які в мене є. Це сторінь немає і еквіпи в мене теж, також, також трохи є. І це. Та... Е... І тут показуються бонуси, типу, які воно дає. Окей. Що? Поки що закритий Тут не відкривається, хоча воно підсвічується. У Мене 10 мільйонів не менше. Айме Реді. Трішки би менюшку під це підмалювати, у мене немає картки. Да, але тут пане, блін, два персонажа. Окей. З фіг. Алло, мен Окей. Hmm. W nią na pewno kupo. E, О, не минулося. Я 25% і 2,5%. Знову фіолетка. Налякаєте, бо ж у мене є картки. Просто візьму і водичка, типу він він бачиш, я просто картки кидаю чи ні? А, я виграв у нього немає категоку. І це останній раунд. Типу, фактично, мені взагалі тут не пощастило. Окей. Okay. Play one match, win one match. Магазин okay. в мене відкрився. Гол тікет. Тобто, я перепрошую, але здається, тут щось не так пішло. Тут трошки надто багато. А, де, де 10 тысяч. Боже, я. Тут мілкі є просто. Окей. Кенсот. Это 50. Шокс. Голд. Давайте глянемо. Uh. Defend, Intellect. Окей, okay. я просто... Окей, okay. я зрозумів. Тут е, кожен елемент, типу, відповідає за свій стат. То в мене не може не бути елемент, але в мене може бути Хей. Ош я якера впала. Чотирьохзірковий. Ще один, чотирьохзірковий. Ще чотирьох щось. шось. Окей. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Найс. Зараз ми покрутимо. Один п'ятизерковий, п'ятьчетих і тут Ой, ой-ой-ой, Ого. Тут з цей Морган. Окей, і зараз нам би табе... Знаєте, що треба було? Зараз нам би треба було Dex. так. Ага. А, тобто воно мені все додає? Ой, тут пишеш що... Okay, Окей, а де я можу? То так? Ага, тобто правою кнопкою миші ми можемо. Ми можемо просто забирати. У мене немає взагалі нікого, так? Да, з фіолетового, з електричного елементу, так? Так. Окей. Чому не мене червоним светилось? Uh -huh. Так і щось мені шатрен О, вот так от піде. Про, про, я зробив якийсь, що ти норм to play. Будь. Ага. От тут воно нам і описується, що, де, і як. Стати, ХП Утер, угу, Атак, Fire, Death, Earth. Інтелект, light and dark. Окей. Okay. А, тут то дарк. -то, то не близько в кокій. Okay. Um, давайте зіграємо ще разок Подивимось, як то виглядає. Ну, кажу, тому що ну, самі е, картки намальовані. Ну, просто вау. Типу, якби зробити щось. Ну, з цього щось по типу Teamfight Tactics Dota Underlords це було би просто дуже-дуже, дуже гарно. Е, до речі, ця гра безкоштовна, тобто її можна е, знайти в стімі безкоштовно пограти, також спробувати, як то виглядає, і що з цим робити, і всяке таке. Типу, але в загальному виглядає прикольно. Так, ну, знайдеться міні-матчик чи не знайдеться. Чекаємо цього важливого моменту. Так, матч є. I'm ready. Так, 57 59. Smart level 1. Е. То за і вийти можна один раз. Окей. Okay. По зелених статах нікого немає, не по не, не пощастило. Тебе в могилу. тебе сюди Конфірм. Юлус, зда, бо в неї тут багато. Вода. Дайте мне кость персонажа водяного. Блин, а чем? Я тут могу и програти. Я просто... А, нехай будет. Нифига себе. Ничего, вода. Пять тысяч. Ну тут, ну, мне просто не, не щастить, фактично. Вогонь.

3, але я, на жаль, все одно програв. ну добре. Ось так виглядає дана гра. Е, гра прикольна, можна погратися, можна по, по, ну, попробувати, що йде і як виглядає. Е, також ну, челенджі є свої, тобто зробити завданьки, і там ще щось. Е, БП я тут, до речі, таки не бачу. От в магазині можна купляти тільки цей. Не думаю, що гра. Не, не, не бачу, як би, що гра донатна. От. От. Я цього не бачу. Хоча зараз ще глянемо. Окей, My orders. А, тобто воно все прогрузиться. Відкоїн. Ні, гра все-таки донатна. Ем. Найдешевше це 5 доларів. Отримаєш 5000 монет. 5 тисяч монет. Це 5 тисяч монет. Тобто 25 круток приблизно. Плюс 300 монеток Бо, ну, сум Добре. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на ютубчик, половтесь на Twitch, ставте лайк вподобайку. Також. Не забувайте коментувати, тому що коментування ну, дуже сильно мотивує, що все-таки не хтось просто зайшов подивитись, а що подивився, прокоментував. Якщо є якісь зауваження, якісь думки, будь ласка, буду дуже вдячний. Тому, дякую, що дивились. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, тримайтесь, будьте крепкі. Та в лоба для здоров'я всім, папа.